Друзі, оновлення непреривної бражної колони три дюйми від компанії AquaGradus. Робиться перша перегонка, тобто ми переганяємо ячневу брагу з такими параметрами. Нагрів у нас сім кіловат, скорость подачі браги п'ятдесят літрів у годину. При цьому ми віджимаємо брагу повністю. У нас термометр в нижній частині показує ті ж саму температуру, що і без подачі браги. Сирець міцністю під сорок градусів. Швидкість відбору спиртосирцю становить десь десять літрів у годину. Що касається оновлення, ми зробили так, щоб ні краплі отработаної бардини попадало в парогенератор. Колона стає на віддільно, а парогенератор з'єднується з нижньою частиною, якою ми можемо контролювати попадання частин браги, як, якщо таке відбудеться в якихось режимах. А також в аварійному режимі можливо злиття, якщо попали частинки, але цього не відбувається. Також буде збільшено основний охолоджувач спирту сирцю, щоб знизити температуру спирту сирцю на виходи. Колона працює стабільно при швидкості п'ятдесят літрів у годину на потужності сім кіловат. Якщо вас цікавлять непреривні бражні колони, звертайтесь до наших менеджерів.